Так, аут виконали гравці Beerland. І знову простір в руки голкіперу. Переводить наліво. Навіс і знову в руки голкіперу Beerland. Довгий виніс. Півень і... Е, не було фолу і... Гол. Ще один м'яч для півня Назарія. Зіштовхнувся захисник. Довгий виніс. Півень і... Е, одразу намагається вийти в атаку. Який прохід? В штрафній зоні гравець. І захисники рятують, рятують. Прострілював гравець, але м'яч зовсім вилітає за межі футбольного поля. Яка чудова передача! Дмитро, Дмитро виходить один на один і гол! Веде передачу назад. І перевод на правий фланг. Який чудовий пас. Передача на Дмитра і... два нуль, два нуль. Лайнсмен не підіймає флажок, тому все в межах правил. Веде передачу назад. Перевод на правий фланг. Який чудовий пас. Передача на моментом і ось. Біжить тридцятий номер, проривається. Проривається через захисників, заходить в карний майданчик, прострілює. І півень не догнав м'яча, а двадцять передача знову від двадцять першого номера, який паси віддає гравець. І... Але голкіпер все-таки на місці, по центру майже, там, де голкіпер і стояв, пробивав гравець. Але знову забирає.
Подача. Ну ось якраз про те, що я і казав. Те, що я і казав. Подача чітко на голову Дмитра, який... Подача. Я не хотів одразу в дотик перевести на фланг, але трошки, трошки підвело виконання його. Але дивіться, помиляється гравець Yuzovka в карному майданчику. Дмитро з м'ячем. Передача і добива... Гол! Так. Ну, самі собі, самі собі тільки що... Я не хотів одразу в дотик перевести на фланг, але трошки, трошки підвело виконання його. Але дивіться, помиляється гравець Yuzovka в карному майданчику. Дмитро з м'ячем. Взяв такий розбіг. Удар. Непогане виконання, непогане, але у ствір воріт не... Удар! Повз ворота, повз ворота, але це вже другий небезпечний момент. Іде в обіграш півень. На дальню стійку. І що? Ну не дають. Спочатку голкіпер відбив. З захисту в атаку, тобто все добре відіграли. Знову чудова передача від двадцять першого номера і... Гол. З захисту в атаку, тобто все добре відіграли. Знову помиляється Beerland при виході з захисту. Удар. І що, і що? Гол. Забивається таки перший м'яч, і це все робить Науменко Владислав. Помиляється Beerland при виході з захисту.
Передача на лівий фланг. Yuzovka з м'ячем. Навіс. І рятує голкіпер, рятує. Знову, знову атака, знову півень. Іде в обіграш. Вдається обіграти, просто удар і... Але захисник вибиває. Не вдалося, не вдалося. Удар. Ну, Давид вирішив спробувати. Центральний захисник пробив. Такі моменти потрібні. Ось вихід у Beerland, чудовий пас. Півень. Чи дасть передачу на дальню стійку? Віддає. І це гол. Пономаренко Дмитро забиває ще один м'яч в сьогоднішньому матчі. Ну, просто феєрить гравець, але ну, давайте відмітимо, наскільки добре такі моменти потрібні. Ось вихід у Beerland, чудовий пас. Півень. Чи дасть передачу на дальню стійку? Віддає. Не вхід, трохи назад віддав, але другий номер обігрує захисника. Віддає на дев'ятого. Василій, що він зараз робить? Обігрує. Ну, ну неймовірно, неймовірно відіграв зараз Левченко Василій. Просто в екстазі запасні. Не вхід, трохи назад віддав, але другий номер обігрує захисника. Віддає на дев'ятого. Василій. Вийшов замість двадцять другого номера, спочатку не помітив я. Канавін Олександр також вже буде відпочивати. Сьогодні він свій час на полі відіграв. Яка передача і, ну, чудова комбінація. Все як по футбольних нотах. Навіс на дальню стійку, гравець забігає і забиває. Вийшов замість двадцять другого номера, спочатку не помітив я. Канавін Олександр також вже буде відпочивати. Сьогодні він свій час на полі відіграв.
Центральний захисник відходить. Удар. Ну, занадто високо, занадто високо пробив гравець. Закидання вперед. Чи не було офсайду? Начебто не було. І ось Василій передача. Ох, який постріл невдалий. Ай-яй-яй. Оказався на газоні. І одразу, дивіться, розігрують Beerland. Передача на дальню, ну, засильно. І що, фінальний свисток. Суддя фіксує рахунок дев'ять один. А вісім один.